Привіт! Демонструю мої останні браслети. Ось вони такі. То я почала на Воздвиженській, на своїх е, публічних майстер-класах робити такі браслети. Ось в мене такі на чорному фоні. Вони схожі, але вони не однакові. Ну, я взагалі не можу робити однакові речі. Ось вони такі. Мені дуже подобається. Тут я на майстер-класі теж почала з чорнобривцями іншої форми. Ну і такі літні. Всередині біла штучна шкіра. І мій найулюбленіший. То я надихнулася Кандинським. Я як побачила його картину квадрати, все, я зрозуміла, що буде е, нові браслети. Я ще почала ще один по, кан, по Кандинському. Тож, як не повернеш, кожен раз інша, інша кольорова гама, інша картинка. Ось такий він всередині. Ну, мені дуже подобається. Цей найулюбленіший мій розмір. Тут так можна зменшити, можна збільшити, як завгодно. Тож я продовжую і буду вам показувати.